Українки в УПА.
один.
Катерина Зарицька, Монета, тисяча дев'ятсот чотирнадцять. Львів'янка, членкиня ОУН із юності. Організаторка медичної служби УПА, створила систему шпиталів, навчала санітарок, облаштовувала криївки для лікування. Після війни заарештована, двадцять п'ять років таборів, відсиділа понад десять. Після звільнення повернулася до Львова, жила під наглядом КДБ.
два.
Ольга Лків, Роксоляна, тисяча дев'ятсот двадцять. Народилася на Львівщині. Була зв'язковою Романа Шухевича, головнокомандувача УПА. Після його загибелі тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року потрапила в руки МТ. Провела чотирнадцять років у радянських тюрмах. Вийшла на волю і дожила до ста одного року.
три.
Ганна Дмитерко, Галина, тисяча дев'ятсот двадцять чотири.
Волинянка.
Спершу зв'язкова, згодом командир жіночої чоти. Її підрозділ займався розвідкою та охороною. У бойових акціях теж брала участь. Загинула у сутичці з військами МТ, тіло довго не видавали рідним.
чотири.
Мірослава Тартаківська, Маруся, тисяча дев'ятсот двадцять один. Керувала мережею зв'язкових у Львівській області. Виконувала розвідувальні завдання, організовувала схрони. У тисяча дев'ятсот сорок шостому арештована, засуджена на десять років таборів. Вийшла з ув'язнення в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, залишила спогади.
п'ять.
Рина Тимочко, Галина, Дзвінка, тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Студентка Львівського університету. У підпіллі з тисяча дев'ятсот сорок третього року. Виконувала обов'язки зв'язкової, займалась пропагандою. Заарештована, відбула понад десять років у радянських таборах. Після звільнення займалася громадською діяльністю, писала спогади.
шість.
Олена Лків, Роксоляна. Часто плутають з Ольгою Лків, але це інша учасниця. Була медсестрою й одночасно розвідницею в Карпатах. Загинула в бою з НКВС у тисяча дев'ятсот сорокових.
сім.
Жінки-повстанські мами. Окрім молодих бойових учасниць, були й старші жінки, які ставали господинями криївок, готували, переховували поранених, передавали їжу і зброю. Багатьох із них після війни депортували в Сибір разом із дітьми. Особливість: у радянській історії жінки в УПА або не згадувались, або зображалися як пособниці банд.
Насправді ж,
Вони створювали медичну і розвідувальну мережу. Були безпосередніми учасницями боїв. Часто приймали на себе командування.